Всім доброго дня! З вами УкрАгроДеталь, запчастини ЮМЗ та МТЗ. Е, Сьогодні хотіли показати вам е, центральні тяги, які є в нашому магазині. А в нашому магазині є чотири види. Перший вид – це Китай. Другий вид – це Україна Ромни з литими винтами. Тобто це дуже важливо, бо третій вид у нас іде Україна Ромни, але з кованими винтами. Вони більш прочніші. Не більш, а ну, на порядок краще. І також є совєтська, вона також буде з кованими винтами. Ось, дивіться, знаю, що, можливо, у когось дуже мало часу, тому хотів зразу вас зорієнтувати стосовно цін. Китай буде коштувати дев'ятсот дев'яносто гривень, тисяча триста гривень буде коштувати Україна Ромни з литими винтами, Україна Ромни з кованими винтами буде коштувати тисячу вісімсот і совєтська буде коштувати тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось, кому цікаво, залишайтеся, бо буду робити заміри, тобто у, у кого яка длина, у кого яка буде е, внутрішній діаметр цього яблучка, в кого в комплектації буде йти пальці та чека. Ось, тому, якщо цікаво, залишайтеся. Так, а тепер перейдемо до замірів. Так, е, і перше, що ми будемо заміряти в центральній тягі, по-перше, це китайська центральна тяга, яка коштує дев'ятсот дев'яносто гривень. Так, давайте заміряємо яблучко. Бачимо двадцять один і сім. Так, потім заміряємо длину в зложеному стані, тобто в скрученому. Так, якщо по яблучкам, то це сорок вісім. Ось. Ось, бачимо, сорок вісім. Якщо, скажемо, повністю, то це п'ятдесят п'ять. Так, зараз ми глянемо її в розібраному стані. Так, продовжуємо міряти нашу центральну тягу китайську. Так, тепер по яблучкам. Це у нас, як бачимо, шістдесят три. І загальна, ну, почти шістдесят дев'ять. Ось. Так, що в нас далі? Так, далі у нас іде Україна Ромни з литими винтами. Тобто, бачите, вона також чорна. Ось, дивимось, в чому, до речі, ще різниця стосовно цієї тяги, ну, за яку крутять, щоб розібрати чи зібрати її. Вона зігнута. Я не знаю, як вам, але дехто кажуть, що саме з нею дуже, ну, набагато простіше відкривати або закривати її. І ще бачимо, що в комплектації йде палець і чека. Ось бачимо. Так, пам'ятаємо, вона коштує тисячу триста гривень. Так, дивимось. Значить, длина по яблучкам п'ятдесят три і загальна шістдесят.
Так, внутрішній діаметр двадцять два нуль дев'ять. Так, зараз ми її розкрутимо. Так, на відео цього не попало, але розкручувати саме оцю було простіше, ніж китайську. Ще потім дійдемо до інших, я ну, розкажу свої відчуття, але розкручувати та закручувати ось цю буде набагато простіше. Так, дивимось. Значить, длина по яблучкам сімдесят два, це в розібраному, та загальна сімдесят дев'ять. Ось. Нагадую, що це Україна Ромни з литими винтами. Так, далі в нас йде е, Україна Ромни, але вже з кованими винтами. Тобто та, яка проч-, прочніша. Напередок буде прочніша. Так, значить, заміряємо її. По яблучкам п'ятдесят вісім та загальна шістдесят п'ять. Е, так, яблучки, ну я щось думаю, що да. Внутрішній діаметр яблучок такий же самий, як і на тій. Ну, це не дивно, бо це також Україна Ромни. Так, тепер ми її будемо розкручувати. Так, і стосовно нашої центральної тяги з кованими винтами Україна Ромни. Дивіться, відкручувати її було на порядок простіше, ніж китайську, але не так простіше, як саме Україна Ромни з литими винтами. Мені здається, що це саме із заковки винтів. Вони трошечки, мені здається, розбухають і тому, скажімо, трошечки складніше йде. Але також не дуже складно це все зробити. Так, тепер по розмірам. По розмірам по центральним сімдесят три і загальна, ну, почти вісімдесят сантиметрів. Ще що хотів вам показати, що ось ця, так само як і китайська, без, йде без пальця та чіки. Ось. Тут нам завод предоставив кільце, куди можна це вішати. А от китайська, от, вам покажу. Ось різниця. А Китай нам не предоставив, і також ще хочу, щоб ви обратили увагу стосовно оцих тяг, ну, за які тягнути, щоб розкрутити або скрутити. Бачимо, китайська вона дуже коротенька, тут вона вже на щось хоч схожа. Так, і остання наша центральна тяга – це совєтська. Так, бачимо, а, точніше бачимо, також ковані вінти. Ціна в неї тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Бачимо, що є набалдажнички резинові, для того, щоб в руку не давило. Так, і тепер дивимось.
двадцять один тридцять сім. Так, потім в зібраному стані по яблучкам це у нас п'ятдесят шість. Так, і зараз розкрутимо. Так, ну дивіться, відкручувати її було доволі легко. Не так легко, як е, литу ромни, але простіше, ніж з кованими винтами е, ромни. Так, ще бачимо, що тут палець. Це ще совєтський. Тобто, ну прям дуже добре защолкує. Так, і розміри. Значить, по яблучкам це буде сімдесят, почти п'ять з половиною та загальна вісімдесят три з половиною. Так, і що ще хотіли вам показати. Так, дивіться, ще у нас в магазині е, є такі вінт центральної тяги. Це кований, це литий і труба. Дивіться, буває іноді по-разному. Буває таке, що там трубу зірвало, чи якийсь винт порвало, чи захотіли у вас литий, але ви бачите, що ну, не, не справляється, що потрібен щось помощніше, тому є отакі ковані. Так, дивіться, зараз по цінам. Труба буде коштувати чотириста одинадцять гривень, вінт кований п'ятсот шістдесят гривень та вінт литий триста дев'яносто дві гривні. Тобто, якщо хочете оновити або одна частина якась вийшла з ладу, то можна це все замінити і не за дуже великі гроші. Ось, дякуємо за перегляд вам, всім гарного дня, всім до побачення.